Наш гість – політик та політичний аналітик, депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго ранку. Ось ця історія з коаліціадою, вона вже перестає бути і веселою, і смішною, і цікавою, вже постають зовсім інші питання.
Доброго ранку.
Коли ж домовляться і, врешті-решт, в чому такі найбільші суттєві проблеми, що не можна домовитися до чогось спільного?
Ну, власне, часові рамки поки що ще терплять. Я хочу нагадати, поки що ще нема нових депутатів. Діє ще стара Верховна Рада, вона, до речі, мала працювати, вони мали б засідати в Верховній Раді, ще приймати закони. Коаліціада формально починається в той день, коли вони приймуть присягу. І ми всі від них дуже хочемо, щоб вони завершили коаліціаду майже моментально. Тобто, щоб все домовилися наперед, і в 10-й приймають присягу, підписують це все повністю, закінчують з цими документами, десь в 12-й починають основні процедури формування нової Верховної Ради, тимчасової більшості, там регламенту і тому подібне, і десь години до, думаю, другої, третьої або четвертої вони закінчують всі формальні процедури, виписані законом про регламент і Конституцію, і мають приступити до коаліціади. Я би дуже хотів, щоб вона...
Ну, це ми помріяли з вами, прекрасно.
Та, ні, але давайте так, ми поки що ще маємо шанс на це мріяти, тому що поки що ми бачимо дитячі амбіції, ну, хтось дуже хоче стати, скажімо, прем'єр-міністром, і при тому хоче дістати всі ключові пости в країні, і при тому хоче мати ще й посаду спікера зі собою і все інше, але для цього треба перемогти на виборах. 32 сотих тільки по списках цього не дають, тому що насправді у нас змішана система, і ми мусимо розуміти, що сфери відповідальності, дуже б хотілося, щоб уряд був технічний, без квот, але навіть просто сфери відповідальності все ж таки діляться за тими межами, скільки отримано місць в парламенті. І поки що ми маємо факт шантажу з боку одної політичної сили, але мені здається, що коли дійде до моменту прийняття присяги, з цим шантажем буде покінчено.
А коли ж дійде до моменту прийняття присяги? Бо, знаєте, на кожному етапі можна триматися і чекати аж до останнього рубежу, який визначений законодавством. Так можна дотягнути, я не знаю, а у нас війна.
Ну, довго тягнути тут теж і люди не дадуть, і політики цього вже бояться. Ну, власне кажучи, що сьогодні перший день, коли вже мало закінчиться всі питання з завершенням роботи Центральної виборчої комісії попереднього вечора до 24-ї години. Наскільки я розумію, процес практично завершений, лишилися деякі дріб'язки, плюс проблема з оскарженням в судах. Все дуже чітко, чітко лімітовано по часу, це виписано в законах. Упродовж тижня мають закінчитися всі судові процедури, довше їх тягнути немає, не заборонено законом. І, в принципі, ми можемо на початку 20-х чисел сподіватися, що буде прийняття присяги депутатам Верховної Ради. Якщо вони самі почнуть відтягувати цей термін, ну, вибачте, це може бути серйозне збурення.
Ну, а якщо говорити про Верховну Раду, як ви оцінюєте думку про те, що Петро Порошенко все ж таки намагається там залишити свої правила гри, і саме через це затягується коаліційний процес?
Ну, давайте так. Перше, Петро Порошенко зараз має право втручатися, так само, як Арсеній Яценюк, який теж ще поки що не є депутатом, тільки кандидат в депутати. Всі мають право. З моменту прийняття присяги це питання тільки депутатів, і Петро Порошенко буде очікувати, коли йому подадуть від коаліції кандидатуру прем'єра, так як це виписано в Конституції. На сьогоднішній день всі можуть грати цю гру, але маленька деталь. Ну, блок Петра Порошенка, давайте будемо щирі, можна його любити, не любити, хтось за нього голосував, хтось ні, але він набрав два рази більше місць в парламенті, ніж блок Яценюка, Народний фронт. Пропозиції щодо кандидатури прем'єра, пропозиції щодо системи способу формування Кабінету міністрів, щодо тексту коаліційної угоди і щодо того, кого запрошувати до коаліції, визначатися може тільки ця фракція, більше ніхто. Це є норма демократії в будь-якій європейській країні. Якщо в неї не вийде, тоді президент повинен звернутися до другої фракції, до Арсенія Яценюка, і сказати: Арсеній Петрович, давайте хай ваша фракція спробує сформувати коаліцію сама.
А який би формат коаліції, на вашу думку, влаштував, скажімо, президента і прем'єр-міністра? В чому відмінність цих форматів?
Ну, власне, зійшлися вже на тому, що практично всі фракції, окрім опозиційного блоку і частини депутатів, ну там депутатська група, яка буде утворена, я спочатку прогнозував, що та група Ігоря Єремєєва, очевидно, що вона теж вступить в коаліцію. Ну, зараз запустили цю позицію, що ніхто, хто голосував за закони 16 січня, в коаліції не можуть бути, тобто їх відсікають, але очевидно, що формат з 5 фракцій для коаліції, він же обговорений і він же сумніву не піддається. Були сумніви, чи будуть приймати Ляшка, і були сумніви, чи зацікавлено вступати в коаліцію Юлія Тимошенко. Зараз ці сумніви відпали, ніби питання вирішені. Тому формат коаліції зрозумілий. Питання того, чи зможе та сила, яка має менше четвертини голосів, ну, чи приблизно четвертину голосів в коаліції, вирішувати всі питання сама, чи вона цього не зможе. Тому, мені здається, все-таки затягування процесу йде сьогодні через амбіції Арсенія Петровича. Ну, розумієте, маючи 73 мандати у Верховній Раді, ну нехай добавить ще 5-6 за рахунок незалежних. Розказувати, що ти хочеш мати всі ключові пости в державі, ну не можна. Це просто логіці не піддається.
Ми з вами намагаємося аналізувати, яким буде склад нової коаліції, як вона буде створена. А наші співгромадяни думають про те, чи буде взагалі Верховна Рада краща чи гірша за попередні скликання. Давайте дізнаємося, що думають українці. Прошу.
Сподівання. Сподівання, як у